Продовжуємо випуск. На залізничний вокзал Івано-Франківська прибув ретро-потяг. В такий спосіб Львівська залізниця відзначила 150-річчя з часу відкриття залізничного сполучення між Львовом та Чернівцями. Артисти, одягнені в одяг минулого, виконали запальний танець. На пероні також лунала жива музика. З обласного центру Прикарпаття паровоз попрямував до столиці Буковини.
8 вересня рівно о 10 годині ранку на залізничному вокзалі Івано-Франківська пролунав гудок ретро-потяга. 150 років тому перший паровоз прямував зі Львова до Чернівців. Тоді він здолав свій шлях за 12 годин. Нині ретро-потяг виконує почесну місію, слугує атракцією для туристів. Працює на дровах і на вугіллі, відтак потребує чимало праці та догляду.
Паровоз 1954 року побудови, він працює на вугіллі. Вугілля закидається в топку, в котлі вода нагрівається, пар переводиться і подається в парову машину, і так паровоз їде. Тяжка робота і для помічника, для кочегара, машиніста. Потім всю дорогу їдеш на вугля підкидаєш топку, а потім зупинились, треба машину мастити, ходову частину, все в русі.
Першу колію півтора століття тому збудували усього за 2 роки, розповідає виконувач обов'язків начальника філії «Львівська залізниця» Іван Груник. І це стало поштовхом для розвитку інфраструктури.
Почали розвивати промисловість, почали будуватись майстерні, де переросли потім завод, існуючий сьогодні локомотиво-ремонтний завод. Маса краян отримали робочі місця, почали платити заробітну плату. А найбільше те, що саме потім вже з Буковини ми з'єднали з Румунією, з Європою. А взагалі планували цей шлях побудувати залізничний, частина, яка була від Львова до Чернівців, а потім на Вадул-Серет, це повинно з'єднати було Європу і Бомбей, Індію. Отакі були плани.
Львівська залізниця потребує оновлення рухомого складу. Необхідно закупити більше сотні нових пасажирських вагонів.
Незважаючи на складну ситуацію сьогодні в країні, загалом Львівська залізниця і Укрзалізниця постійно працює над тим, щоб все-таки покращити сервіс, надати якісні послуги. І в планах Укрзалізниці на майбутній рік є закупівля нового тягового рухомого складу, закупівля нових пасажирських вагонів. Я думаю, на крок за кроком ми будемо надавати все-таки кращі послуги сьогодні нашим громадянам України.
Привітати зі святом прийшло чимало гостей та посадовців. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків зауважив, що у місті перший поїзд приїхав швидше, як до Києва чи Харкова.
Це велика подія для Івано-Франківська. Я вважаю, що розвиток інфраструктури залізнодорожнього руху – це має бути пріоритет для нашої держави. А для міста це є надважливо, адже ми відчуваємо притік туристів, на 80% збільшилася кількість порівняно з минулим роком.
Ну, але без сучасного транспорту, аеропорта, залізниці, доріг, ну, ми не можемо говорити про подальший розвиток нашого міста.
З нагоди ювілею ветеранів залізниці відзначили подяками міського голови та очільників області.
Для Івано-Франківщини, області і міста дуже важлива ця подія. Надіємося, що це буде початком нової епохи в розвитку залізничного господарства. І те, що ми вже зробили за останні 2 роки по відновленню вузькоколійної галузі, ви знаєте, що єдиний на західному регіоні карпатський трамвайчик є величезною атракцією, величезною рекламою Івано-Франківської області не тільки по Україні, а і в Європі.
Окрім ретро-паровоза, усім присутнім продемонстрували і сучасний швидкісний потяг. У дирекції запевнили, наразі ціни на квитки не зростатимуть.